Мене звуть Тетяна Даниленко, я за фахом, я медичний працівник, і другий фах – це молекулярна біологія. Як, е, коли я перший раз зустрілася з цією продукцією, це було на першій презентації, і коли нам сказали, що цей продукт виявляє е, ті місця, на, на, е, проекція на шкірі, ті місця, які у людини не в порядку, так скажемо. Да? І коли я випила перший раз Активайс, у мене отут було страшенно червоне. Я як медик розумію, що це щитовидка, але я не йду до лікарів, там чимось лікуватися, здавати аналізи. Я розумію, якщо буде з Активайсом гарний кровообіг, все розсмоктеться. Через п'ять місяців я йду, роблю УЗІ, прошу, ой, тут мені зробіть. Ну, вони ж дивилися все у мене. І тут по, по шиї. А вона так, а, давайте. <laughs> І я, е, я прошу, зробіть мені, подивіться, що там. А вона як топне так ногою, ідіть звідси, здорова людина, вон у нас черга стоїть е, пацієнтів. А я, а, а я, да, а я кажу, а там щось в мене вузлик якийсь був, розсмоктався. Все.
Е, Я хочу сказати, дуже, дуже цінно, ну, знаєте, такі моменти дуже важливі, тому що е, є швидкі результати, якісь там, е, от як швидка, да, така допомога, це надання там після травми пальчика, але є такий довготривалий процес, ну, як це, відновлення на більш довгий час.
Так. Е, я ще можу сказати, що, е, будь ласка, у кого є ем, погодна залежність, будь ласка, Активайс вас з цього виведе. У кого є мігрені, тільки Активайс виводить із цього стану. У мене вони були не так часто, але ну, раз на місяць-два, так скажемо, все, я забула, що це таке. Ну, я, правда, чотири роки приймаю.
Дуже дякуємо вам за ваш відгук. Будьте здорові, бажаємо вам міцного здоров'я. І хочу сказати...
Е, я не знаю, зараз скажу.